Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати смачну страву під назвою панський або гуцульський дерун. Я його ще називаю райський. Виходить мега смачно та дуже гарна і ситна страва. Хто ще не підписався на мій канал, ставимо вподобайки цьому відео, а я вам покажу увесь процес приготування. Картоплю натираю на дрібній терці. Натираю швиденько цибулю, щоб картопля не потемніла. Всі пропорції я вкажу у відео, а також під відео в описі. Змішую цибулю з картоплею і продовжую натирати. До картоплі додаю сіль за смаком, перець чорний мелений, два яйця і три столових ложки з гіркою борошна. Все перемішую. На розігріту пательню викладаю чотири черпачки тертої картоплі, розрівнюю і випікаю з кожної сторони по дві-три хвилини. Пательня повинна бути з антипригарним покриттям. Перший дерун мені погано відстав, тому я поміняла пательню на іншу. Ну а зараз до деруна потрібно зробити начинку. В першу чергу нарізаю цибулю кубиком. Потім нарізаю куряче філе теж кубиком. Ну і як без печериць, їх теж нарізаю кубиком. Всі продукти підготовлені, тепер у пательню вливаю трішки олії і викладаю куряче філе. Обсмажую його п'ять хвилин. Тепер додаю цибулю, обсмажую пару хвилин. Ну і в кінці викладаю печериці. Коли печериця розм'якне, тушкую, поки не випариться вся водичка. Додаю сіль, перець за смаком і тушкую далі. Коли водичка вся випарилась, вливаю сметану, можна вершки. У мене домашня сметана, тому я не боюсь, що вона згурдиться.
Гарненько все перемішую і доводжу до кипіння ще п'ять хвилин. Коли почне загустати, все готове. На половину деруна викладаю начинку і другою половиною накриваю. Зверху ще поливаю підливою і посипаю кріпцем. Панський дерун готовий. Виходить дуже смачно та ситно. Такий дерун потрібно смакувати, поки він ще теплий. Начинку можете використовувати будь-яку. Можна затерти сиром, поставити у духовку, щоб сир розтопився, теж буде смачно. Тож фантазуйте та смакуйте. Сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. А я бажаю усім гарного дня і мирного неба.